Ті, хто зараз служать у війську, в ЗСУ, вони різні. Багато з них голосували за Зеленського. Багато з них дуже і дуже верещали, що Зеленський найкращий президент. Ну, не дай Боже, був би хтось інший. А Зеленський же не втік і так далі. А коли приходять у військо, тоді у них швидко з'являється питання: а чому? А чому нема? А чому не дали? А чому так погано? А чому росіяни випускають 20 снарядів, а наші випускають лише один? А чому нема ракет? А чому зброя така? А чому, а чому, а чому, а чому? Спочатку просто це чому, а потім дуже швидко розуміють. А тому що Зеленський. Тому що саме Зеленський, і повага зникає миттєво. Хоча на фронті про політику, скажімо так, не розмовляють. Там інше. Там головне вижити. Виконати завдання і вижити. Але, ну, скажімо так, розмовляють, не розмовляють, а декілька слів рано чи пізно вириваються у людей. І ці слова про Зеленського зовсім і зовсім погані. Навіть від тих, хто голосував за нього. Ось так. Тому, пане Зеленський, хрінові ваші справи. Армія вас зневажає. І ви це повинні знати. Армія, Зеленський тебе зневажає. Ну, крім там десятка генералів, які тобі дупу лижуть. І все. І ще скажу. Дуже багато генералів бояться Зеленського. Просто бояться. Якби не так, то розмова в них була б інакша з Зеленським. Ось і все. Слава Україні! А Зеленському.